Всім привіт! Вирішила зняти коротеньке відео про свого граматофілума. Отака в нього назва Leo Asgard. Такий цікавий малюк. У мене дві рослинки в горщику, оскільки я забирала вже рештки рослин, вони були геть малесенькі, частково пошкоджені. Одна рослинка прийшла з однією бульбочкою і частинкою ризоми, інша рослинка мала дві таких невеличких бульбочки, а між ними бульба була дуже сильно вражена, я її вирізала, але ризому вирішила залишити і правильно зробила. Через ці пошкодження при отриманні я витрушувала рослинку повністю з кокосу, діставала, я розбирала той кокос довгенько, але я таки з ним справилась. І мене дуже здивував grammatophyllum, тому що оця ризома, залишки ви бачите, да? Ось, вона випустила корінець. Оце свіженький корінець, він зелений, рослина вчора полита. І прям дуже дивна штука насправді. Я такого ще й не бачила. Думала, що то вже відмираюча частина рослини, але ну отак. Тобто оця одна бульбочка, вона корниться гарненько, але нічого поки не дала. Друга рослинка ось цих двох бульбочок маленьких, вона дала такий приріст. Чудовий-чудовий. Ще одна піпка там надута. Ну, поки що вона сильно не розвивається. Рослинка, як на мене, досить гарно виглядає. Вона не здута, не така посаджена в чисту орхіаточку. Ви бачите, вона почала корнитися, така розумашечка, розумашечка. Ну, так. Стоїть вона в мене на стелажі під лампами, оскільки горщик невеличкий, рослинка геть маленька. Я вирішила, що їй там буде краще. І вона там собі в купці з іншими малюками стоїть, росте і розвивається. Тож спостерігаємо за цією красою. Для мене це абсолютно нова рослина. Вона така прикольна, <laughs> якщо чесно, дуже цікаві бульбочки. Прям люблю рослини, які мені приємно без квітів просто роздивлятися. Таких у мене, звичайно, дуже багато, більшість, напевно. <laughs> Просто милуватись цими цікавими бульбочками, таким соковитою зеленню листя. Отаке коротеньке відео. Дякую всім за увагу, гарного вам настрою, чудового вам дня. Нехай ваш день вам сьогодні обов'язково принесе якийсь приємний, приємний сюрприз. Пока-пока!